Хай можливо.
За п'ятнадцять, да.
Ні, ну дивися, громади є платять, там не двадцять чоловік, не тридцять, а в нас тисяча.
Добрий день.
Хай пишуть, піариться. Приказ, що більше всякої всякої.
Доброго дня, шановні колеги. У нас е, зараз є кворум, присутні п'ять членів бюджетної комісії, тому ми маємо можливість е, розпочинати нашу, наше засідання. І хочу зазначити, що у порядку денному у нас сорок шість, сорок шість питань. Інших питань не буде чи будуть ще?
Да, добрий день.
Ну, я не знаю, вчора, вчора я не був, не виникало нічого.
По, по земельним питанням там...
Вони Так.
Виникало, воно Моє те питання, яке ми з вами говорили, воно є в порядку денному.
Ну, додаткових ніяких питань немає.
Я зрозумів.
Ні, ні.
Тобто в порядку денному у нас на сьогодні сорок шість питань, які ми маємо можливість розглядати.
З Віктором Івановичем
Тетяна Володимирівна, вчора Віктор Іванович казав муніципально-енергетичний план його підлогу внести, бо казнати
Шановні члени бюджетної комісії,
Да, да.
проплачує.
Ми все вчора розібралися.
Да?
Е, не,
Дзвонила Вікторія Анатоліївна,
так,
хорошо, Наташа,
вона все візьме.
Олександр Олександрович.
що?
Там просто немає адреси.
Да. Шановні колеги, хочу, хочу вам сказати, що ну, є відповідні зміни до, до законодавства, які передбачають обов'язкову відеотрансляцію пленарного засідання і засідань постійних комісій.
У нас Калаярського без адреси.
Це у нас вже ведеться. Обов'язково, обов'язково пока, на сайті публікувати протоколи, повні розширені протоколи з поіменним голосуванням від, по кожному питанню.
І на комісії поіменно, так?
Тому, да, да, і на комісіях, бо поіменне голосування за результатами ну, пленарного засідання ми публікуємо в той же день.
Да?
А тепер вимагається і поіменне голосування по кожному питанню на комісіях. Тому щоб ви це знали, і тепер ми це робимо і будемо публікувати
Протоколи на сайті.
протоколи з поіменним голосуванням. Ну, є ще деякі зміни, ми на наступну, вони неважливі, у нас це все робиться, ми на наступну сесію зміни відповідні і до регламенту внесемо, ну, щоб, щоб це було вказано. Тому дякую вам за увагу.
Шановні члени бюджетної комісії, один із членів бюджетної комісії Олександр Васильович Поліщук вніс пропозицію, що в зв'язку з тим, ось дослівно читаю повідомлення, що не можу прийняти участь в засіданні бюджетної комісії, прошу включити до порядку денного наступне питання. Виплата одноразової матеріальної допомоги мобілізованим мешканцям міста Звягель та Новоград-Волинської територіальної громади. Я так, ну, моя думка, якщо, якщо ми це питання Будемо обговорювати чи десь, десь голосувати за нього. То моя, моя особиста пропозиція, не знаю, що мав на увазі, за який період виплату матеріальної допомоги. Якщо ми вже прийдемо до цього питання, вивчимо, що ми маємо цю можливість, то її виплачувати всім тим, хто був мобілізований з дві тисячі чотирнадцятого року. Це можливо буде...
Ні, так він же і пише, що всім, дві тисячі чотирнадцятого, що?
Дивіться, е, е, дивіться, давайте є така пропозиція.
А, а, а рахували сто сімдесят
Подожди,
Ні, так я кажу,
мільйонів
подожди,
що нельзя за
виділили?
шановні, давайте не, е, не...
мобілізованих.
А, сімсот п'ятдесят мільйонів?
Микола Петрович, це треба вивчити, скільки у нас людей.
Хвилиночку, я, я вношу пропозицію.
Вивчили сімсот п'ятдесят мільйонів.
Хвилиночку, давайте будемо спокійно е, на це реагувати. Я б рекомендував би зараз, Олег Вікторович, Поліщуку в письмовій формі дати запит і прохання. Нехай він під письмовій формі підтвердить свій запит і чітко сформулює, що і як він пропонує, і внесе пропозиції, яким ресурсом і джерелом це забезпечити. Бо якраз Поліщук отут стояв біля виконкому і вимагав забрати гроші місцевих органів і відправити їх у державний бюджет. Сьогодні у нас немає ресурсу фінансового ні на будь-який варіант. Ми вивчали і займалися цим питанням. Хочу підкреслити, дане питання ми розглядали декілька разів. Бо це не новина, і це не ново виникає, і не Поліщук нам ставить це питання. Бо це питання ставилося ще в минулому році, у двадцять четвертому, ще в двадцять третьому.
двадцять другому, двадцять другому.
І люди зверталися.
Да, да, і
З
У нас є
люди
двадцять другого року.
скільки у нас от, от на сьогоднішній день, скільки мобілізованих, навіть от, ну, щоб порахувати, щоб просто скільки, там не так же.
Ми, ми порахували, Дмитро Сергійович порахував, треба сімсот п'ятдесят мільйонів.
п'ятнадцять тисяч, це сімсот п'ятдесят мільйонів.
Ну, то, ну,
Ну,
Да, це два, це
один, хай.
то це, е, я хочу сказати,
два бюджети.
Бюджет міста.
шановні, е, тому я, Олег Вікторович, то я дуже прошу, Поліщук хай офіційно звернеться,
Це по якій сумі, Дмитро, скільки було? Да. По п'ятдесят тисяч.
Як всі, він рекомендував.
хай він чітко сформулює, яким чином і як. А я думаю, що він нас зараз дивиться, бо він дивиться за всім, йому нема чим займатися, тільки писати, відстежувати, прогноз погоди.
Більше. Не обижай.
Ні-ні, я не до чого веду, що хай він чітко прорахує і внесе нормальну пропозицію. Бо джерело фінансування, бо це популізм, хоче бути хтось один хороший, а от Боровець і всі інші такі погані і не знають, чим профінансувати.
Джерело і джерело.
Да? Були б у нас сьогодні фінансові ресурси, ми б розглянули це. Да? Коли фінансовий ресурс забрали, ми розглядали це питання і немає можливості. Бюджет іменно такий. Але якщо давати тим, хто завтра прийде, а не давати тим, ну це образити.
Що прийшли, а не
Да.
Да.
давати тим, що прийшли в двадцять другому році добровільно, першими стали на захист країни, то це не буде, буде нечесно.
Да. Добровільно, так. Тому е, розглядай, я хочу сказати, це питання дійсно розглядали. Я дуже хотів би, щоб Олександр Васильович не образився на нас і на мої, можливо, десь такі висказування. Насправді це питання не вперше стоїть. Воно обговорилося у порядку денному, не порядку денному сесії, ми його навіть не виносили, бо не хотіли десь, да, да, але в робочому моменті ми прораховували і вивчали цю думку.
В робочих питаннях.
Зараз немає ресурсу. А сказати, що я вніс, а ви не підтримали, то так не можна поступати, бо це не, неправильно.
Ну, в кожного своя мета.
Да, да.
В когось мета працювати, в когось утримати населення.
Тому, якщо він не знімає свої пропозиції, хай в письмовій формі викладе, я не бачу, до мене така думка не поступала.
Дивіться.
В групі
Да.
Ну, можете поставити на голосування.
Да, дивіться, він, е, да, я ставлю на, є пропозиція члена бюджетної комісії, е, я ставлю.